Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, експертка з тайм-менеджменту студії управління часу BogushTime. І ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. А поговорити сьогодні я з вами хочу на тему, а що таке лінь і коли вона до нас приходить. До речі, сьогодні я на собі відчула, що таке лінь. Вона до мене дійсно сьогодні прийшла, і в мене виникла думка полінуватися і нічого не робити вранці. Коли ця думка прийшла, собі сказала: ну що ж, Оля, давай спробуй, полінуйся. І я без гаджетів, без телефону, без книги, просто лежала і дивилася в стелю. І мені це дуже не сподобалося, тому що я могла так пролежати буквально 20 хвилин, і в мене стільки думок різних в голові з'являлося, що я навіть сама не зрозуміла, як я встала і почала робити якісь певні дії. Тобто дуже важко лежати і зовсім нічого не робити, ні про що не думати, просто лежати. Тут або спати, або необхідно щось робити. І тому в мене експеримент лінуватися сьогодні абсолютно не вийшов. Ви можете також, якщо у вас інколи є лінь, спробуйте такі самі дії, як зробила я. Приберіть гаджети, приберіть від себе телефон, вимкніть телевізор, приберіть всі книги, просто лежіть і дивіться в стелю. Вас вистачить буквально на 5-10, ну може там максимум на 20 хвилин, і ви все рівно встанете і підете щось робити, якщо, звісно, не заснете. Багато людей думають, що дійсно лінь це так і є. Це лежати на дивані, в ліжку і нічого не робити. Але ж інколи лінь до нас приходить. Через що лінь приходить? Я проаналізувала цю ситуацію, через що приходить лінь, і зрозуміла, інколи лінь може прийти через втому. Дійсно, коли в нас недостатньо сну, коли в нас незбалансоване харчування, коли ми виснажуємо свій організм, коли ми робимо якісь справи, якими ми не задоволені і немає явного результату, і ми розчаровуємося певними діями, до нас може прийти ця така подруга лінь. Також лінь ще до нас може прийти, коли, до прикладу, ми хочемо розпочати якісь нові справи, щось нове у своєму житті, і у нас з'являється страх перед чимось новим. І дуже багато є таких людей, навіть серед моїх знайомих, які не готові розпочинати якусь нову справу, якісь нові дії через те, що в них може щось не вийти. І вони так і говорять: якщо я це буду робити не ідеально, то я взагалі цього робити не буду і не буду навіть починати.
Це також може давати нам, спричинити нам лінь, тому що ми буваємо інколи не впевнені в своїх силах, не впевнені в тому, що нова справа нам вдасться, що все буде добре. У нас немає такої впевненості, дійсно, що коли ми розпочнемо якусь нову справу, і у нас буде по цій справі все добре, і у нас інколи може також з'являтися якась така лінь. Ми можемо часом просто блокувати свої дії і нічого не робити. Інколи також це буває. Інколи лінь до нас приходить, звісно, коли у нас є якась ціль, але ця ціль нас не мотивує. Ми знаємо, що ми маємо щось робити, але мотивації у нас немає жодної, ціль нас не надихає, вона нас не мотивує. Ми просто або нам щось нав'язали, і ми маємо щось робити, і це нам не подобається. Або, можливо, дійсно придумали собі таку ціль, по якій навіть не знаємо, навіщо вона нам. І все. Завжди важливо до будь-якої цілі задавати собі питання, а навіщо мені це? Для чого мені це? І чесно собі на це питання відповідати. Тоді ми будемо хоча б знати, для чого нам певні дії робити, і будемо знати, що дійсно ця ціль наша і що вона нас надихає. Інколи, можливо, ми можемо втомлюватися навіть від тих справ, які ми собі взяли. Інколи буває так, що ми не завершуємо справи по цій причині, що починаємо якусь справу робити, робимо її і потім бачимо, що вона нам не подобається, нам не подобається результат, який в нас виходить. І ми залишаємо цю справу і переходимо до іншої справи. І буває так, що у нас дуже багато цих незавершених справ, і ми виснажуємося, наші постійні одиниці уваги, ми постійно думаємо про ці незавершені справи, і ці незавершені справи, вони як цей тягар тиснуть на нас. Тому це також може викликати лінь, тому що в мене було так декілька разів, що я не хочу починати якусь нову справу, тому що я ще не завершила попередні. І також, щоб побороти цю лінь, побороти цей стан, важливо завершувати незавершені справи. Це ми і говоримо на наших тайм-менеджмент-квестах. Ми перед тим, як почати мріяти, обов'язково необхідно завершити справи, щоб не виникали такі ситуації, що у нас багато незавершених справ, і у нас нові мрії, і ми не можемо приступити до досягнення цих мрій, до певних кроків, щоб досягнути ці мрії, тому що у нас тиснуть дуже багато на нас незавершених справ.
Тому рецепт, як побороти лінь, дуже простий. Якщо ви відчуваєте, що лінуєтесь, то лінуйтесь, будь ласка, в ліжку, але без гаджетів, без книг, без телевізора, просто дивлячись в стелю. І це дуже допомагає. А також можна уникати, щоб ця лінь до нас не приходила, можна уникати, можна не боятися робити в своєму житті щось нове. І для того, щоб не боятися робити в житті щось нове, необхідно кожного дня маленькими кроками йти до певної цілі. Але ж тут іще необхідно знати, що конкретно ми хочемо, що конкретно ми хочемо досягнути, і щоб ця ціль була саме нашою. І це ми також навчаємо на наших тайм-менеджмент-квестах. Ми розповідаємо учасникам, як ставити цілі, яка це має бути ціль, як працювати з незавершеними справами. Дуже багато різних таких тем розглядаємо і допомагаємо дійсно боротися з лінню, з таким модним явищем, як прокрастинація. Дуже багато про нього теж говориться. Навіть вже вміють розрізняти, де лінь, а де прокрастинація. І дуже важливо працювати над собою і працювати саме своїми надихаючими цілями. Нехай буде декілька надихаючих цілей, навіть нехай буде одна надихаюча ціль, яка буде вас заставляти підніматися вранці і йти, і досягати її, і мати гарний настрій, коли ви робите маленькі кроки до досягнення своєї цілі. Але важливо, завжди важливо, щоб нічого не загубити, важливо цю ціль собі записати. Обов'язково записуйте свою ціль в наш планувальник і йдіть до неї. Нещодавно навіть прочитала про таку техніку 5 пальців. Коли ви робите якісь певні дії протягом дня, то ввечері ви можете свої дії проаналізувати, і як ці дії ведуть вас до вашого найкращого життя і до ваших цілей. Така техніка, вона коротенька, я розкажу те, що запам'ятала, бо тому що я її ще не використовувала, але вона мені дуже сподобалася. Перше, що ми ввечері аналізуємо, це от 5 пальців, так? Найменший – це мізинець. Найперше, що ми ввечері аналізуємо, це наші думки, це нашу ментальність, наші помисли. Що ми аналізуємо? А які нові ідеї до мене сьогодні приходили протягом дня? І було би дуже прямо чудово, якби ці ідеї ви записували. До речі, прийшла якась ідея, запишіть, прийшла якась ідея, запишіть. А ввечері просто проаналізуйте ці ідеї, що приходить протягом дня, просто проаналізувати ідеї. Далі.
Безім'яний. Безім'яний палець, він відповідає за сім'ю, за родинні стосунки. Також треба подумати, що я сьогодні зробила для своєї сім'ї, для своєї родини. Далі середній палець. Середній палець відповідає за те, за ваш стан, який у вас був сьогодні стан. Також важливо проаналізувати, який стан вашого дня сьогодні, тобто як ви себе почували в сьогоднішньому дні. Далі вказівний. Вказівний, він вказує на те, які послуги або що ви сьогодні зробили для своїх близьких, або що близькі ваші зробили для вас. Ви це все також фіксуєте. І великий палець – це ваша ціль. Це те, що наближало вас сьогодні до цілі. Просто передивитися, які ваші дії наближали вас сьогодні до цілі. Є дуже багато дій, які можуть дійсно наближати до цілей будь-яку людину. До прикладу, сон. Сон – це завдання, яке наближає вас до будь-яких цілей. Адже, пам'ятаєте, коли ми не хочемо щось робити, коли у нас з'являється лінь, вона ще може з'являтися по причині втоми. А щоб не було втоми, потрібно мати гарний сон, здорове харчування і гарний такий емоційний настрій, піднімати собі настрій і розфарбовувати своє життя в різні кольори для того, щоб мати гарні позитивні емоції і з тими позитивними емоціями рухатись до певних своїх цілей. Отже, це дуже чудово аналізувати свій день, але ще краще планувати свій день, щоб було що аналізувати. Тому виписуйте список завдань на сьогодні. Все, що ви плануєте сьогодні зробити, обов'язково собі запишіть. Так день у вас буде продуктивніший і у вас не буде з'являтися такого питання, а що мені сьогодні робити. Тому обов'язково випишіть цей список завдань на сьогодні. Розподіліть його на робочі завдання, що ви в плані роботи збираєтесь сьогодні зробити, що ви в особистому розвитку можете для себе сьогодні зробити. І також по навчанню, також завдання по навчанню. І залиште собі місце для форс-мажорів. Обов'язково, тому що вони у нас трапляються практично кожного дня.
Але ми до них готові, ми завжди залишаємо на них певний час. І подивіться, чи поміщаються ваші завдання в 24 години. І якщо поміщаються, малюйте маршрут дня. І у вас не буде ніякої ліні, ніякої прокрастинації, тому що у вас буде чіткий маршрут дня з певними завданнями, які ви самі собі вписали і запланували. А ми собі самі нічого поганого не заплануємо, лише все дуже добре. Тому пишіть, пишіть собі розклад дня і ввечері обов'язково проаналізуйте свій день і подякуйте собі за цей прожитий день. Дякую і до наступних зустрічей!